Відверто на ух.
І так, любі друзі, саме у цій порі традиційно ви знаєте, що тут в ефірі з'являюся я не одна. Так, зі мною має бути, звичайно, що співрозмовник, і приємно, коли цей співрозмовник настільки балакливий, як то кажуть, колись моя бабуся так говорила, так балакучий, який може повідомити нам багато цікавої інформації. І ми ще сьогодні говоримо з вами про Всесвітній день стійкості туризму. Тому дивно би було не почути в ефірі Радіо людину, яка з туризмом була пов'язана, і, ну, принаймні, як то кажуть, провідний турист міста Тернополя – це Роман Задорожний. Вітаємо в ефірі Радіо.
Та всім привіт.
Ну що ж, я сподіваюся, що настрій хороший. Сьогодні ми так спонтанно сюди завітали. Сьогодні можна назвати навіть день спонтанного туризму, так? Тому що так ми ненароком стелефонувалися і зрозуміли, що про туризм, якщо говорити, то треба поговорити з Романом. І День стійкості туризму, до речі, сьогодні так от анонсую. Ми трішки були здивовані самою назвою, правда, Романе? Тому що розуміємо, що важливим сектором взагалі туризму є, ну, принаймні, спокій в державі, так? Це не має бути пандемії для того, щоб все розвивалося, все йшло своїм, як то кажуть, колом. Але зараз маємо в житті такі корективи, які нам несла війна. Тому трішки, напевно, якраз тут мова йде про стійкість туризму, який може оговтатися і адаптуватися до тих змін, які нам, як кажуть, преподносить то життя. Що ти можеш з цього приводу сказати, скоментувати?
Ну, дійсно, насправді, День стійкості туризму – це про наші реалії, мабуть. Але я так одразу ж і скажу, не заперечу, але навіть додам, що туризм насправді дещо видозмінився. Ми з туристами трішки між собою жартуємо, що для частини туристів туризм видозмінився. Наприклад, я зараз не турист, а інструктор з тактичної медицини, і мої мандрівки в зовсім інші місця, про які не можна говорити, але де вони, мабуть, більш важливі, так точно.
Угу.
Є частина того, що ми бачимо зараз, видозмінився він яким чином? Людей, мабуть, не стало їздити менше в мандрівки. Змінився вік, змінилась частково стать тих, хто більше мандрує. Це, звісно, пов'язано з певними нюансами, обмеженнями чи неможливістю інших взяти участь в мандрівках. Наприклад, наші там по друзях, по тому, як відбувається довкола, я не займаюся туризмом, скажімо, останні 3 роки, але враховуючи, що я виріс в ньому, я залишаюсь туристом і планую, маю велику надію, що в майбутньому знову буду мандрувати і організовувати мандрівки. Зараз я бачу зміну вікову, тому що почало мандрувати багато молоді. Це я помітив по останніх літніх періодах, коли в Карпати почали збиратися хлопці, дівчата, які віком 18-22 роки, це студенти, вони вперше йшли в гори, вони там не купують спорядження, вони знаходять його в прокат, в оренду, але вони мандрують і вони знаходять зміст, чому потрібно мандрувати.
Угу.
Колись такі діти, скажімо, мандрували виключно в котеджі, куди їх замовляли батьки або їздили з батьками. Зараз вони мандрують самі, пробують, знаходять можливості. І насправді це дуже круто, бо я розумію, що вони виростуть і вони будуть мандрувати, будуть цінувати оцей час, проведений десь в горах. <clears throat> Ну, дійсно, для кого воно справді буде цінно і вони щось з цього винесуть. Закордонний туризм, звісно, в нас просів, я можу десь помилятися, бо менш якби взагалі до нього дотичний.
Угу.
Однак те, що я бачу, це такий дівочий туризм, ми жартуємо. Тобто, хто має можливість перетинати кордон, той мандрує. Для них це організовують також дуже часто провідниці дівчата. Насправді це дуже круто. Мене не кусає і десь не дістає слідкувати за кимось в соцмережах, щоб порадіти за тих, хто може мандрувати.
Угу.
Адже мандрують не лише ті, хто десь там виключає всі реалії в Україні, а справді ті, хто їде для того, щоб відновитися і отримує якийсь заряд енергії, повертається і перетворює це все в корисні справи, донати чи речі, які вони можуть зробити безпосередньо в Україні. І це насправді дуже круто, тому я тішусь за людей, які мають можливість і знаходять цю можливість для себе помандрувати, переключитись, бо я знаю, що для багатьох, а можливо для більшості, мандрівки – це можливість перезарядитися і залишатися адекватним і таким здоровим духовно в тому всьому, що довкола нас відбувається.
Я знаю, що зараз більше, напевно, не лише тернополяни, взагалі всі українці облюбували так Карпати. Можливо, навіть до тебе зверталися за певними якимись порадами, рекомендаціями, куди найкраще поїхати, щоб відпочити, так, і щоб зайнятися туризмом в Карпатах. Де такі ось місця найбільш популярні?
Ну, я радо ділюся досвідом, однак в мене завжди є зустрічне питання попереднього досвіду і що ти хочеш отримати в горах.
Угу.
Бо пропонувати тому, хто не до кінця розуміє, що він хоче в горах, те, що не принесе, можливо, не принесе йому задоволення, ну, не найкраща ідея.
Ага.
Тобто у мене завдання колись було, я собі таке поставив, закохати людей в мандри або закохати людей в гори.
Угу.
Якби воно не звучало, десь воно так і є. Багато з тих, хто мандрував виключно зі мною, зараз, не маючи можливості мандрувати спільно, вони організовують мандрівки для інших. І це насправді дуже круто. Я тішуся, що мені вдалося когось так залюбити в гори. Якщо брати Карпати, ну, справді, можна насправді вибирати те, що буде тобі по досвіду і по сезону, бо, звісно, пропонувати взимку йти кудись високо в гори чи далеко в гори для людей, які не мають досвіду і відповідного спорядження, чи хоча б провідника, який тебе підготує, так точно не буду. Тому буду завжди орієнтувати, що вам потрібен точно буде провідник.
Угу.
І навіть влітку, якщо ви йдете групою, яка не має взагалі досвіду, то вихід популярним маршрутом на Говерлу, він, в принципі, може видатись легким, бо це може бути сонячно, це може бути добре, це один день вийшов, спустився, отримав емоції, фотографії і хочеться більше. А потрапити в триденну мандрівку вже з змінною погодою, про те, щоб побачити, як змінюється погода, де слідкувати за погодою, як підготувати собі маршрут, як обрати його згідно групи, які варіанти там відходу у випадку якихось ситуацій організувати, це вже набагато складніше.
Угу.
Тому якщо в літній період і звертаються друзі, знайомі, які мають певний досвід, є регіони, ну зараз я як буду озвучувати, то ми весь ефір займемо назвами, <laughs> маршрутами. Їх насправді багато, насправді, на відміну від того, як я починав колись ходити, ми брали карту, збирали собі маршрут, йшли, а тоді вже вирішували, чи вдалося нам пройти все, що ми планували, чи ні.
Угу.
Зараз інформації більш ніж достатньо, додатки, українські додатки, я можу так, ну, я думаю, на правах реклами, бо це безкоштовний додаток, хлопці на ньому не заробляють, «Похід в гори» називається.
Угу. Угу.
В ньому є мапа всіх Карпат і є маршрути на різну кількість днів, на різну складність. Ідеальна штука для планування мандрівки, так точно. Плюс багато профільних груп в соцмережах, де можна отримати якусь інформацію корисну, знайти звіти попередніх мандрівок, а також знайти навіть крутих попутників в твою мандрівку майбутню.
Яку таку найбільшу вершину подолав Рома Задорожний в своєму житті?
Я ніколи намагався в туризмі не користуватися такими висловами найвище, найдалі.
Угу.
Звісно, є якісь внутрішні речі, якими я собі внутрішньо хвалюся, бо похвалитись найвищою висотою я можу сказати, що я був там на висоті 5300, не піднявшись на вершину, вершина, яка знаходиться в сусідній країні від нас, яку називати зараз теж не буду.
Угу.
Да, ну, це було у 2007 році. Бо більшість мандрівок, які я організовував, в мене був зміст їх організовувати, це була ідея провести людей, навчити їх туризму, познайомити їх з горами. Тому, окрім Карпат, якщо так, чим ми росли, це ми росли Карпатами румунськими, словацько-польськими Татрами, де вже скелястіше, де потрібно було певне спецспорядження. Ми росли для того, щоб організувати мандрівки далі. Ну, скажу чесно, на 22-й рік було кілька планів з Араратом, це 5 плюс тисяч, велика тернопільська група назбирувалася, які вже підготувалися до цього.
Угу.
Також були особисті плани щодо інших вершин на Кавказі, доступному неросійському. Ось тому, ну, залишилось наразі в планах, але я маю велику надію, що в мене вистачить ще здоров'я і віку для того, щоб ті всі плани здійснити.
Чи важко зараз впроваджувати навіть такі якісь ініціативи, зрештою, в туризмі, оскільки от ми якраз сьогодні говоримо, що день стійкості туризму, і як можливо подолати цю проблему, що туризм десь не то, щоб так якось, як ми кажемо зараз, більше дівочий вид, ледь не спорту вже став. І що, можливо, можна порекомендувати нашим радіослухачам ось так від тебе, як від провідного туриста?
Не треба називати туризмом Карпати чи щось дуже далеке, особливо закордонне.
Угу.
Туризм – це і прогулянка вихідного дня в околицях міста чи невеличка проїздка в межах одного району.
Угу. Так, ми ось про це забуваємо, зрештою.
Насправді, в межах Тернопільської області в нас ніколи не було сумно з локаціями, які можна було і варто відвідати. Це безліч локацій, які можна відвідати в будь-яку пору року. Головне правильно пропланувати. Це можуть бути недалекі мандрівки, дехто дотепер використовує виключно громадський транспорт для того, щоб кудись прогулятися.
Угу.
Цього також достатньо. Власний автомобіль дозволяє за один день покрити більше околиці, але, ну, скажу чесно, не треба дуже далеко їхати, щоб не називати це туризмом. Тобто ми можемо вийти в околиці сіл, де є залишки костелів, про які є безліч інформації, і побачити, ну, я вважаю, що людина, яка цікавиться краєзнавством чи своєю рідною землею, там, територією, де вона проживає, та ж сама Тернопільщина, ну, більш ніж варто рекомендувати побачити те, що є поруч. Тобто не обов'язково дбати про квитки кудись далеко, шукати кошти, цілий рік кудись збирати, якщо можна щотижня мандрувати Тернопіллям.
Тобто, все ж таки, якось тут в нас відзначено в інтернеті, що треба адаптуватися до сучасних викликів, так, забезпечувати ці собі переваги і бути тою зацікавленою стороною і шукати, де і як можна відпочити. Тобто, не зважаючи на ті перипетії, в яких знаходимось, так?
Звісно, що так. Важливо спробувати, бо це найважливіше, знайти з ким чи самостійно спробувати. Далі, коли воно подобається, то шукати інформацію, маршрути і можливості буде набагато легше.
Як зараз в теперішній час ти от відпочиваєш? Як ти ось попередньо сказав, так, що не потрібно десь там далеко їхати, щоб зробити таку собі туристичну мандрівку. Як проходять в твоїй сім'ї такий ось час мандрівок?
Ой, на жаль, часу для такого особистого життя чи в сім'ї в нас насправді небагато, бо ми залучені до різних процесів корисних, потрібних.
Угу.
Але коли він є, то ми намагаємося побути десь разом, але невелика мандрівка десь навіть в межах Тернопільщини, Зарваниця та ж сама з прогулянками лісом, околицями, це також може бути включено.
Угу.
Тобто, ну, там будь-яка прогулянка зараз навіть біля озера чи по озеру, це буде дуже цінною насправді. Ось, тому ми більше, скажімо, провітрити голову поза роботою і чи поза справами, просто в прогулянці містом для мене також зараз цінно. Хоча колись я мандрував, організовував мандрівки навпаки для тернополян, щоб вони поїхали кудись де-інде, побачили, як буває, як розвивається туризм, чи як розвиваються міста в Україні, чи не лише, щоб приїхали в Тернопіль і розуміли, які зміни можна вносити в Тернополі.
Угу.
Але зараз я шукаю цінність в кожній хвилині, в кожній годині, проведеній там в Тернополі, для того, щоб побачити місто трошки по-іншому.
І на завершення, чи можна передбачити, що із закінченням війни все ж таки розвиток туризму, як то кажуть, вийде на якийсь вищий інший щабель?
Я більш ніж впевнений, що мандрівки, мандрівництво, кількість людей, які мандрують, точно зросте.
Угу.
Я таким жартом відповідаю, я колись дуже мріяв, щоб люди зі всієї України десь кудись помандрували, щоб центральна Україна помандрувала кудись за кордон, бо вони на південь найчастіше їздили, щоб зі сходу нашої країни люди поїхали хоча б сюди на захід, або взагалі побачили, для мене мандрівка – це розвиток.
Угу.
Це розвиток і отримання досвіду певного. Я хотів, щоб люди отримали. Ну, в 22-му році ми так жартуємо, більшість людей отримали досвід мандрівок, специфічний, на жаль.
Так, так.
Ось, але побачили, як воно відбувається. І, ну, зараз точно я знаю, що зі всіма потрясіннями, які я бачив там фінансовими десь в 2008 році, в 2014-2015 році, то в 22-й рік не зменшив кількість людей, які хочуть мандрувати. Люди оцінили можливість відпочивати і перезавантажуватися поза зв'язком, поза потребою, можливістю гортати новиннєві канали і сайти. І це дає можливість трішки переключитися. Тому я думаю, що ця цінність точно буде збережена. І те, як я бачив, як за кордоном мандрують люди, який в них віковий ценз, оцей мандрівний, так люди цінують цю можливість, нехай навіть на стежках, де багато туристів, але бути серед однодумців в горах, чи десь в лісі, чи в великому нацпарку, де можна провести хоча б цілий день, навіть без наметів, це насправді цінно.
Угу.
Тобто фізичні навантаження дають можливість трошки вивантажитися і набратися енергії трішки іншої, ніж нам дає соціум там в межах міста.
Дякую, Романе. Ти знаєш, завдяки твоїй розповіді я вже десь побула в якійсь такій, напевно, віртуальній, але туристичній мандрівці. Спасибі тобі. І на завершення нашого спілкування побажання нашим радіослухачам від тебе.
Ну, бажаю стійкості, правильних дій зараз, щоб було потім не соромно мандрувати і бути мандрівником.
Дуже гарно. Сподіваємося, що дійсно наші мандри збагатяться, можливості зростуть і все в нас буде гаразд. Тому віримо і надіємося на ту нашу швидку перемогу. І дай Боже, щоб так і сталося. Дякую. Це був Ромко Задорожний в ефірі Ух-радіо на 101,1 FM. Хай щастить, Роман. До зустрічі в нових програмах на Ух-радіо із новими діленнями гарних мандрівок.
До зустрічі!
На все добре.